Ну що, такого ви ще не бачили, давайте зазирнемо. Оба. Це інвертори. Це у нас, значить, сонячна станція. Вон до сонячні панельки зверху. п'ятдесят кіловат Huawei, ще один п'ятдесят кіловат Huawei. Це значить, ми в другу чергу запускаємо сонячні станції на підприємстві, на власне споживання. Ось, задача дуже проста: брати з мережі якомога менше електроенергії, генерувати її самостійно хоча б півроку дуже насичено, це літо-весна, і трошки помірно взимку і восени. Ось, це станція мережева. Тут немає акумуляторів. Тобто, коли пропадає світло, ця історія не працює. Всі ці сто тридцять кіловат по панелям не працюють без світла, тому що немає акумуляторів. І, повторюю, задача проста: вкласти гроші, повернути їх до трьох років. Мережева станція на власне споживання, немає експорту в мережу, відповідно, не потрібна дозвільна документація, щоб така станція працювала. Тобто ви поставили якусь установку, і вона генерує вам електроенергію. Отакі діла. Якщо вас цікавить подібний проект, напишіть.